Всім привіт! Сьогодні 4 листопада 2024 року. З вами компанія Електромотор. Ну і от пропонуємо зарядочку від італійського виробника Deca TRACTION DC 3713. Підходить для різних типів батарей. Я показую, друзі. АГМ, гель, тобто показують, які батареї можна заряджати. Батареї можуть бути на 6, 12 і також 24 вольти. І як ми бачимо, мінімально це 5,5 ампер, акумулятор 30-80 ампер часов. От середнє 60-160 ампер часов і максимальна від 120 до 270 ампер часов. Тут у нас от лампочки. Це у нас коли неправильна полярність, це показує заряд акумуляторної батареї. Коли зарядився, ок, значить заряджено. Зарядка досить умна, не треба слідкувати. Підключили акумуляторну батарею. І прибор сообщить, коли вона заряджена. Включається, друзі, досить просто. Підключили в сеть. От, включили ми її. І запустилась. Тут ми вибираємо, переключаємо, на скільки вольт, скільки потрібно, в даному случаї на 6 вольт, на 12 чи на 24. І тут ємність акумулятора, який є. Досить просто. Вибрали, в комплекті йдуть провода, плюсовий та мінусовий. Підключили і заряджаєте. Коли підключаємо до акумулятора, рекомендують. Спочатку підключили плюс, а потім мінус.
Отаку пропонуємо от ручки для транспортировочки. Вага порядка 12 кг даної зарядочки. Коли ж ви вирішили підзарядити на автомобілі, от є керівництво по експлуатації, все тут пишуть. Тобто підключили спочатку плюсову, а мінусову підключаємо до кузова автомобіля. Так, подальше від акумулятора і подальше від труб, то есть бензопроводів і так далі, щоб в такому спокійному, скажімо, в кавичках місці. Така зарядочка. Досить надійна. Як говорять, вбити її неможливо. Так що, друзі, всім гарних покупок. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і підберуть ту зарядочку, яка вам потрібна, друзі. Всім мирного неба. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10.